Христос хрещається в ріці Йордані. Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас в ім'я Сина Божого, який охрестився у Йордані для нас, заради нас, в ім'я того, хто був, є і має прийти згідно обітниці. Запрошую вас до дослідження вивчення Божого Слова, яке знаходиться у Євангелії від Марка і у Євангелії від Матвія. Але ці два тексти пов'язані між собою, бо в них йдеться про хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Отже, Євангеліє від Марка, розділ 1. Написано: «І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галилейського і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив з води, то побачив Іван небо розкрите і Духа, як голуба, який сходив на нього. І голос з неба почувся: Ти син мій улюблений, що я вподобав його». Наступний текст Євангелія від Матвія, розділ 3. Написано: Тоді прибуває Ісус з Галилеї понад Йордан до Івана, щоби охреститися від нього. Але перешкоджав він йому і казав: Я повинен хреститися від тебе, і чи тобі йти до мене? А Ісус відповів і сказав йому: Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду. Тоді він допустив його, і, охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і небо розкрилося, і побачив Іван Духа Божого, який спускався, наче голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: Це син мій улюблений, що я його вподобав. Це Слово Боже. Благодать Божа нехай буде з вами, дорогі брати і сестри. Від початку закладин Ісусом Христом Його новозавітньої церкви, вона прославляла свого засновника, Господа, Викупителя і Спасителя Ісуса Христа. І робить це досі, і робитиме. Саме постать Ісуса Христа, як другої особи Святої Трійці, а не щось інше, не хтось інший, перебуває у центрі усього нашого християнського життя, у центрі церкви, у центрі поклоніння і богослужіння.
У службі Божій, Божественній літургії все вказує на Ісуса Христа, на Його жертовне служіння щодо нашого викуплення і спасіння. А під час служби Божої Небесний Отець промовляє до нас, і ми, як Його діти, відповідаємо Йому молитвами подяки. Святкуючи День Господнього Хрищення, Християнська Церква розміщує в центрі цього свята жодним чином не воду чи щось інше, але Сина Божого, вказує на справжній правдивий зміст цього свята, називаючи його ще також Богоявленням. Що таке Богоявлення? Вже саме слово говорить про себе. Це явлення Бога, явлення Ісуса Христа як Господа і Бога, з'явлення Його людям як другої особи Святої Трійці. І разом з тим в Богоявленні ми бачимо присутність усіх трьох осіб Святої Трійці. Богоявлення вчить нас правильно розуміти те, хто саме відповідно до Святого Писання нас освячує і яким чином всі освячуються. Не лише у день Господнього Хрищення, Богоявлення, але загалом. А відповідь на це питання знаходимо у Святому Писанні. В посланні до євреїв Слово Боже говорить: бо хто освячує і ті, хто освячується, усі від одного, себто від Ісуса Христа. З цієї причини не соромиться Він звати братами їх, кажучи: сповіщу про ім'я Твоє братям своїм, буду хвалити Тебе серед церкви, і ще на нього я буду надіятися, і ще також, отож я та діти, яких Бог дав мені. Послання до євреїв, розділ 2. А у першому посланні святого Павла до Тимофія написано, що все освячується Божим Словом і молитвою. Запам'ятаймо добре ці слова. Отже, ми щойно почули Боже Слово, і що побачили? Побачили, що Святе Писання чітко і ясно навчає, що все освячується тільки Словом Божим і молитвою, нічим іншим. Тому якби людина якась бажала посвятити свою домівку навіть з 10 разів святою водою, але при тому вона не читає Божого Слова, не слухає Його, не йде до церкви, не молиться, не кається, не живе згідно Божих заповідей, то чи тоді її домівка і вона сама буде благословенною? Звичайно, що ні. Бо вода сама по собі не може робити те, що може і робить тільки Боже Слово. І молитва разом зі спасенною вірою і побожним життям людини. Пам'ятаймо про це самі і розкажімо іншим людям, нашим рідним і близьким, нашим приятелям. Слово Боже свідчить, що той, хто нас освячує, є наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Тільки через віру в Нього Бог називає нас святими, а не інакше. Через віру в Нього Бог називає нас своїми дітьми, усиновленими, членами Божої родини. Отож, чого саме нас навчає свято Господнього Хрищення Богоявлення? Найперше, воно дає нам взірець того, як ми повинні дотримувати наказ Ісуса Христа щодо запровадженого ним таїнства Святого Хрищення в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. А саме, ми повинні охрещуватися самі і охрещувати новонароджених дітей, що і робить Церква Ісуса Христа впродовж усього часу свого існування, тобто 2000 років. У таїнстві Святого Хрищення Бог бере того, хто охрещується, під свою опіку, огортає його своїм піклуванням, дарує йому прощення гріхів, вічне життя, спасіння, прищеплює спасенну віру. По-друге, свято Господнього Хрищення Богоявлення навчає нас правдивого Божого послуху і правдивої покори перед Небесним Отцем. Ісусові Христові, який сам був тим, хто охрещує, тобто правдивим Богом, Господом, хрищення, як таке, не було потрібне, необхідне. Але Він зробив це. Він досконало впокорився волі Небесного Отця, понизив себе, як каже святий Павло, став перед Іваном Хрестителем у Йордані, щоби охреститися. І в цій покорі він, як правдива людина, а водночас і правдивий Бог, уособлює усе людство, якому був даний Господній заповіт щодо таїнства Святого Хрищення.
І ми пригадуємо слова із Святого Євангелія від Матвія, де написано: «Тож ідіть і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа». Коли Ісус Христос ішов до Івана Хрестителя, щоби охреститися від нього, то Іван дуже добре розумів, хто саме стоїть перед ним. Отож він, як написано у Євангелії, перешкоджав йому і казав: «То я повинен охреститися від тебе, і хіба тобі йти до мене хреститися?» Серце Івана тріпотіло і промовляло: «Як я насмілюся простягти свою руку над тим, хто все у світі утримує? Як я насмілюся доторкнутися до того, перед ким тремтять всі ангельські хори, до кого не сміють наблизитися серафими і зі страхом співають: «Свят, свят, свят, повне небо і земля слави Твоєї». Як я, думав Іван, насмілюся хрестити Творця усього? Адже Він творець, а я твориво. Він світло, а я світильник. Але, як написано, Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться виповнити нам усю правду». Далі, у Богоявленні, окрім того, що ми вже щойно казали, нам у всій повноті об'являється Свята Трійця, віру, в яку ми сповідуємо у християнському символі віри, який є найдавнішим віросповіданням Церкви Ісуса Христа. Ми бачимо, як перед Іваном Хрестителем стоїть наш Господь Ісус Христос, як з неба промовляє Отець: «Це Син мій улюблений, якого я вподобав». При цих словах Святий Дух у вигляді голуба, як написано, злинув на Божого Сина. Отож, три особи Святої Трійці тут присутні всі водночас. І ми прославляємо нашого Бога разом з усіма силами небесними. Під час служби Божої, віддаючи Святій Трійці належну шану, ми співаємо: достойно і справедливо є поклонятися Отцю і Сину, і Святому Духові, Трійці єдиносущній і нероздільній. Виконуючи наказ і заповіт нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, ми проповідуємо Євангеліє спасіння цілому світові, долучаємося до того, щоб воно ширилося по всій кінці землі, до всіх народів на землі, хрестячи їх, як ми вже щойно казали, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи і зберігаючи усе те, що Ісус Христос нам заповів.
Так каже Боже Слово. І роблячи це, ми тверді у своїй вірі, як діти Божі, як християни. Ми твердо стоїмо у цій вірі, бо Отець об'явив нам свого Сина, якого щойно ми вшановували у Різдві, а потім у дні Господнього обрізання, Господнього імення, а зараз вшановуємо під час свята Господнього Богоявлення. Ми вшановуємо нашого єдиного Спасителя і Викупителя, подателя життя і всіх благословінь. Ми впевнені у своєму спасінні, у прощенні гріхів і вічному житті, які маємо через віру в Сина Божого, тому що в цьому нас запевняє Боже Слово, правдиве, живе, вічне, натхненне Святим Духом. Бо про це, як написано у першому посланні святого Івана, троє свідкують на небі – Отець, Слово і Святий Дух. І ці троє є одне. Дорогі брати і сестри, покликані Господом, нашим і Спасителем Ісусом Христом від темряви до світла, від відчаю і безнадії до живої і незмінної надії, просімо Бога, щоб Він милостиво просвітив і освятив нас, український народ, нашу Україну своєю правдою, своїм могутнім і незмінним у силі Божим Словом, яке є силою Божою на спасіння. Просімо Його, щоб Він послав нам свого Святого Духа на розуміння Його Слова, належне слідування тому, чого воно нас навчає, щоб Він зробив своє Слово світильником на нашій життєвій стежці, дороговказом, світильником, який буде світити нам вдень і вночі, осяваючи той правдивий єдиний шлях, ту вузьку і єдину дорогу, яка веде, відповідно до Божого Слова, від смерті до життя, від гріха до прощення і спасіння, від непокори до послуху, від земного до небесного. Цією дорогою, а також правдою і життям, як написано у Євангелії від Івана, є Син Божий рожденний для нас, Ісус Христос. Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа буде з усіма вами, нині і повіки. Христос хрещається в ріці Йордані. Амінь.